Всім привітики! Сьогодні вам підготовила таку тему. Будемо дивитися ваші стосуночки. Ваші стосуночки, що є на даний час, що буде в вашому житті, да, якусь підказочку, може, ваше життя прийде. Ну, будемо дивитися, будемо звертатися до духів вашого роду і питати, що вам треба зробити. Но сьогодні дивимося чисто на стосуночки. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Працюю я одна, ніяких помічників нікого в мене немає. На прийом ви можете попасти тільки по запису. Давайте будемо дивитись. Кожен загадує себе, свого партнера і будемо дивитися, але сьогодні будемо дивитися на виливці. Добре? Розслабилися, руки, ноги не схрещуємо, знаєте, відкинули ті всі негативні свої емоції і будемо дивитися. Ваші стосуночки. Так, ну, поїхали. Стосуночки ваші. От зразу, знаєте, вийшла така, як мотузочка, двоє людей перетягують третю людину. Тут у мене вийшов треугольничок. Стоїте в треугольнику, стоїте, знаєте, оцих, оцю пару, я б тут навіть пара була би, да? І почали як відтягувати, тянуть за мотузку. В стосунках була гармонія, в стосунках була стабільність, два голуба, якорь вийшов. Ну, события, в принципі, знаєте, як сказати, навіть впечатляли, впечатляли ви своєю парою якихось людей біля себе. Але тут є третя особа, яка відтягує від вас цю людину. Відтягує. Так, на даний момент сльози в вашому житті запутались, знаєте, немає сили. Немає сили терпіти отей бардак, який происходить вокруг вас. Постійно можуть бути якісь звісточки. Звісточки такі, що ви після цих звісточок плачете. Знаєте, дають вам інформацію, може якісь близькі, може якісь знайомі люди за цю людину. Але ви стоїте з цією людиною як на відстані, я б сказала. Стоїте як на відстані. Та хтось скочив в гречку. В гречку скочив і ще й дуже-дуже конкретно. Ну, багато хлопців, дівчата десь зверталися, може самі. Ну, я бачу, притягували. Притягували назад, відкривали ці, возрождали почуття, але ударялися, нічого не получалося. Знаєте, таке враження, як не пускали. Не пускали, не було продвіження. Ну, десь щось зроблено трішки не так. Може, недороблена якась робота була.
А я вам скажу, на порозі цей мужчина йде до вас, буде з вами мати серйозну розмову. Тут у мене вже друга ситуація попливла. В когось зараз на даний момент все йде прямо до казенного дому. Казенний дом – це йде розрушення, може бути розлучення, більше всього, що розлучення. Поясню чому, бо бумаги полетіли. І я вам скажу, от дама також, як знаєте, як вимагає, що от там став точку, да, і зі мною підеш в нове. Но мужчина не може від вас відмовитися, має сильні почуття до вас. В коханні, ваші стосунки. Дівчата, що сьогодні, хлопці, виливка така, що всі розбиті, щось всі плачуть в стосуночках, всі ударяються. Знаєте, по колесу фортуни, як крутануло в іншу сторону, всі события пішли не так, як надо. Дуже багато якихось тайн відкривається вам. Ну, тут і зміни, предательство, біль. Знаєте, я скажу, не раз пробачали, не раз. Готова піти на все, тільки зупинися і давай почнемо все заново. Діти. Хтось навіть пробував брати, я б сказала, як через дітей, але все одно, знаєте, для людини як не доходить. Людина стоїть ваша як в дурмані, закривається. Почуття шалені має до вас, дуже сильні має почуття, але таке, знаєте, як не пускає. От між вами стоїть конкретний меч. От пішло розрушення, тримали за руки, були ви сильною парою, ну тут більше сім'я виходить, розумієте? І в один момент людина відмовилася від вас. Ну, прямо, я б сказала, сам не розуміє, що, чи вона не розуміє, він, в кого там, хто дивиться, хлопці, дівчата, але людина на даний момент не розуміє, як треба зробити правильно. Вроді би і туди мене тяне, ну і там не відпускаю, важко мені. Більше жінок стосується, дуже довгий період часу ви прямо вложувалися в ці стосунки. Ви знаєте, для вас ваш чоловік був прямо, знаєте, цар і Бог. Дуже багато для нього відкрили доріг в його житті, навіть, може, з якихось важких ситуацій. Ви прямо його витягували. Багато кому говорили: відпусти. Відпусти, це не твоє, він тобі не надо. Ну, серцю не прикажеш, серце то розбите. Хорошо, давайте подивимося. Оці, що стоять на паузі, мають третю особу. Чи буде проявлення? Які взагалі будуть дії? Буде проявлення. І буде йти, і буде плакати, і я вам скажу, що буде просити пробачення, і давай відроджувати наші стосуночки, все назад. Знаєте, хтось буде виходити з дурману. Ну, більше всього, що ви десь, як знаєте, з кимось попрацюєте, бо тут така, знаєте, як платок скидається. Очі, очі вийшли, відкриваються в людини. Десь будете з кимось працювати. Будете більше всього працювати на убыль, на луну.
Людина до вас буде йти. Ваше життя буде повертатися. Зараз на даний момент, знаєте, я вам дам трішки маленьку пораду, вам треба зібратися. Ви наскільки вже розбиті, ви наскільки цією ситуацією живете, знаєте, і вранці, і вдень, і вночі, не хочете не їсти, не спати. Зберіться, ця людина нікуди від вас не дінеться, він прийде в ваше життя. А от оця о змія, да, яка закрутила в кокон е, вашу кохану людину, вона получить дуже сильний удар. Удар буде для неї по заслугам. І в найближчий час з дороги, щоб ви собі розуміли, в цієї дами буде якесь нехороше звістя. Таке враження, як вона буде десь зриватися і рватися в дальню дорогу. А тут розрушення і за старшу даму йде. Ну, більше, я вам скажу так, це може бути мама. Знаєте, що мама, не обіжайтесь, звісно, мами, хто мене дивиться, ну то таке враження, як пупок для дитини не обрізали і постійно його тримаєте, контролюєте, пора вже відпустити. От пора вже відпустити. Розрушення йде, можуть бути сплетні, розговори, це не твоє, воно тобі не треба. Відпустіть своє дитя, не мучайте його. Що він, що людина біля нього, вони просто двоє розбиваються. Ну тут сім'я є. Тут є сім'я. Йому не цікаві нові знайомства, щоб ви собі розуміли. От хто дивиться мене з мам, в кого така ситуація проігрується, йому не цікаві. Він це робить просто на зло для вас, аби ви відцепилися. Так, далі. А тут веселий мужчина вийшов, <laughs> такий як шут вийшов. Сам себе обманюю, не знаю, що я хочу. Може мати спілкування з багатьма дамами. Прямо дуже багато дам. Може мати мужчина спілкування, такий, знаєте, м- от це спілкування в нього проходить для того, що от він показує, от я мужик, от я цар Бог, всі мене люблять. Інтереса до дам немає. Буде повертатися до вас. Ну, дуже причинив сильну біль для вас, я скажу. Може, цими зустрічами, розмовами вдарив по предательству, багато тайн. Але цей мужчина буде назад в ваше життя, сонечки, повертатися. Давайте в загальному подивимося, що чекає по коханню в ваших стосуночках. От хто дивиться на даний момент це відео, я вам скажу так, будете, може, стояти на затяжній паузі в своїх стосуночках, але запам'ятайте одне, ваш зв'язок з вашою коханою людиною абсолютно ніхто не розіб'є. Ви будете разом і будете дуже-дуже сильною парою. Дівчатка, хлопчики, дивіться, от свічечку не допалюю для того, бо зараз роблю маленький обрядик, щоб здійснилося, бо людина кохана в ваше життя прийде. Для енергообміну підписочка ставимо клас, а зараз далі я допрацюю. Всім гарного дня, до побачення.